Насправді, в цивільному житті я залізничник, займаюся залізничними перевезеннями, а саме ремонт та експлуатація залізничного транспорту, вагони. Тому, коли прийшла війна, довго позивний собі не видумував, тому вирішив назвати себе «ВАГОН». Перший мій бій був з побратимами, з якими я не навчався. Коли ти розумієш, що ти прийняв рішення захищати батьківщину, коли є бажання, є ціль, є мета не пустити ворога до себе в дім, то насправді це мотивує.
Олексій "ВАГОН", заступник командира 234-го батальйону 128-ї окремої бригади ТРО «Дике поле» Сухопутних військ Збройних сил України. Офіцер та досвідчений командир. Закінчив військову кафедру. У цивільному житті працював залізничником. В лютому 2022 року долучився до війська. Його призначили командиром стрілецької роти, а згодом став заступником командира батальйону. Всьому навчився на війні.
Досвід залізничника по військовій службі насправді допомагає тим, що залізниця – це як велика сім'я. Це безліч спеціалістів, безліч людей, з якими ти намагаєшся встановити контакт, зробити якусь спільну справу. В армії насправді те ж саме. Ти знайомишся з побратимами, ти вчишся з ними, ти намагаєшся з ними домовитись. І врешті-решт, коли у вас є, у військових є така крута фраза «злагодження». Врешті-решт, ти йдеш з ними на виконання бойових завдань. І від рівня цього злагодження, від рівня навченості якраз і залежить успішність виконання бойових завдань. І саме безпосередньо в окопах, на лінії зіткнення ці побратими і є та єдина опора і надія, яка на той момент в тебе існує. Тобто, якщо не побратим, то ти сам. Насправді, вибір був одночасно і легким, і тяжким. Ну, чому легким? Я розумів, що я маю бути тут. Я маю щось зробити. Я завжди надихався дідусем своєї дружини, який багато чого досяг в житті, був почесним громадянином міста, він є учасник Другої світової війни, який мав безліч нагород. Насправді, коли я його слухав, його історії, ті з війни, вони мене надихали. Я дивувався, як людина, наскільки молода на той час, йому там 17-18 років було, могла насправді зробити такі героїчні вчинки. І коли почалась війна, я розумів, що я маю щось зробити саме для своєї сім'ї, для своєї держави. Тому найскладнішим рішенням було відправити свою сім'ю за кордон. Дружину, дитину відправив до Польщі. Це було 4 березня 5 березня я вже був в добровольчому формуванні на теренах нашого міста, міста Дніпро. <laughs> Насправді теж кумедна, кумедна ситуація. На той час я був офіцер запасу, молодший лейтенант. Але ніхто про це не знав, мене записали як солдатом, тренувались ми разом. Та навіть ну, про це мова не йшла. Ба більше, я думав, що оскільки в мене немає досвіду, то, ну, мене зразу не поставлять керувати якимось підрозділом. Тому <laughs> я думав, що я буду солдатом. До того моменту, коли вже формували батальйон, і мені кажуть: так в тебе офіцерський квиток, ми тебе не можемо взяти на посаду. Ну, тобто, я зрозумів, я говорю, так я ж навчишся, навчишся. Є побратими, є в нас кадрові військові, навчишся. І так поступово дійсно всьому навчився безпосередньо на війні, безпосередньо завдячуючи побратимам, старшим начальникам, які могли чомусь навчити, які навчали. В будь-якому підрозділі навколо тебе багато професійних людей, навіть якщо вони не військові, вони інтуїтивно навчать тебе досить професійним речам. Людина, яка воює з 2014 року, а таких багато, які з 2014 року продовжують зараз воювати, вона вже знає, ну, не менше, ніж будь-який кадровий військовий. Тому, якщо є бажання, якщо ти знаєш, для чого ти це робиш, то навчитись висока ймовірність в армії з нуля. Я був заступником командира роти охорони з морально-психологічного забезпечення. МПЗ скорочено, це вже я потім узнав, що це таке. В мої обов'язки входило. Насправді займався я бойовою роботою. Я тренував людей, організовували стрільби, навчався разом з ними, навчався з ними стріляти, вести якісь маневри і так далі. Але заступник з МПЗ насправді займається розвитком морального духу. Це вже був мій другий підрозділ, друга стрілецька рота. І я з ними не навчався, тому мені на той час ще було складніше. Але я як командир вирішив просто довіритись їхньому попередньому досвіду. Часу, оскільки це була війна і це вже були активні бойові дії, часу на, скажімо так, з подробицями знайомства там не було, тому буквально на другий тиждень, на третій, на той час я вже виявив для себе Командирів взводів, командирів відділення, які розуміють бойову обстановку конкретно на нашому напрямку. І в якийсь вечір ми вийшли на бойові. Для них це було здивування, що командир роти з ними пішов. На жаль, це так є в Збройних силах, досить небагато командирів рот, які ходять безпосередньо по позиції. Але таким чином я розумів, що мені потрібно швидко, скажімо, вступити з ними в взаємодію. Це мої побратими, це мої підлеглі, і мені потрібно було швидко діяти. Тому було прийнято рішення спільно з ними співпрацювати безпосередньо на лінії зіткнення в окопах. І це дало свій результат. З тією ротою у мене найтепліші спогади, найтепліші, як це можна назвати, в умовах війни. Було багато там трагічних моментів, але найтепліші спогади про людей, ті, які були на той час зі мною. Це було ведення оборонного бою одразу після, незадовго після закінчення нашого контрнаступу. І ми вели оборонний бій, тримали певну лінію оборони. Тяжкі бої були через те, що на той момент підрозділ був досить виснажений. Підрозділ більше року без ротації був, тому так на той час вийшло. Тому народ був виснажений, багато на лікувальних відпустках було. І доходило до того, що йти за пораненими побратимами просто не було кому. І коли я от такий момент, він закарбувався всередині. У нас був 200-й побратим, і я пошикував певну кількість побратимів. Кажу, у нас є 200-й, треба за ним іти. В той час не погодився ніхто. Я кажу, я старший групи, йдемо, хто зі мною. В той час не погодився ніхто, але пройшло небагато часу, година, мабуть. Я так зрозумів для себе, люди, я тоді нічого не сказав нікому, просто відійшов. Але я так зрозумів, побратими потім усвідомили, переосмислили і все-таки і зі мною пішли, як, ну, всім відомо, обмежено придатні люди 50+.
Але в ту ніч нам все вдалося. Так, це було довго, це було 7 чи 8 годин, ми несли його. Трьох ми ходили, але тоді це вдалося. І одна людина зі мною ще, побратим Максим звуть його, ще й на одне око 100% нічого не бачив. Тому, ну, це такий момент, який надовго закарбувався. Потім я зрозумів, з таких моментів я вже більше розумів для себе, що таке страх людський, як потрібно з цим працювати, про що потрібно з бійцем говорити, які мотиваційні йому якісь, так сказати, плюшки можна надавати. Тобто це все з досвідом, насправді це все з досвідом приходить. Контроль страху – це навченість і професіоналізм. Якщо людина, це я 100% знаю, якщо людина тренується над тими навиками, які будуть тобі потрібні для виконання тієї чи іншої задачі, якщо людина от сама для себе тренується і намагається щось вдосконалити кожного дня, хоча б по півгодини, окрім того, що доводимо ми, інструктора, це надихає, це дає тобі змогу не панікувати. Тобто тренування, тренування і знайти собі мету, заради чого ти це робиш. Оскільки мені певний час мені було легше це зробити, тому що я працював з добровольцями. Добровольці ті, які просто кинули лопату, як кажуть, з цивільного життя, взяли зброю і пішли до лав. Тобто в певний момент було простіше визначити, направити, щоб вони знайшли свою мету, заради чого. Зараз, якщо в порівнянні зі статутами, та, що там відділення, позиція відділення там до 10 чоловік має бути на позиції, та, там 10-12, то зараз навіть і небезпечно таку кількість людей на певних напрямках виставляти. Чому? Тому що зараз війна технологічна, зараз війна за допомогою дронів, це і наземні, і повітряні дрони. Тому зараз відбувається так, що Якщо в тебе немає певної кількості навчених людей на пілотів, розвідників, або то ти не можеш просто вести оборонний бій чи якісь бойові дії, будь-які бойові дії. Тому зараз це досить актуально і один із важливих напрямків нас як командирів, в тому числі в нашому батальйоні, один із важливих напрямків – навченість пілотів. Це і крило, це і зенітні дрони, це і розвідка, це і наземні дрони. Дуже великий спектр направленості. Це особливо цікаво і їм більш це вдається для молодого покоління, зрозуміло чому. Але і є випадки, коли досить люди, скажімо так, 30-40 плюс, які теж опановують цю науку. Це перспективно, це допомагає зберегти життя, тому ж саперу наземний дрон замість сапера це зробить дрон, і ягозу розтягне, і міну скине. Також той же самий славнозвісний Мавік збереже життя розвідці. Я насправді колись робив навіть аналітику ураження ворога артилерією, мінометним вогнем і безпілотним. То в деякий час на деяких напрямках це могло і бути 50 на 50. Але здебільшого відсотків, мабуть, 70 – це все автоматизовані системи. Тобто артилерію теж не потрібно викреслювати з цього списку актуальності, але все-таки ж безпілотні системи за цим майбутнє. Артилерія постріл не зробить, поки йому та ж сама пташка, той самий безпілотний апарат, поки йому не підсвітить. Тобто це все зараз працює в парі і ніяк по-інакшому. Тому всліпу ніхто не працює. Всі намагають виконати завдання 100% тільки на враження ворога. Тому це працює тільки в парі. Уявити собі артилерію зараз без засобів БПЛА, це так вже не працює. Це вже був запорізький напрямок. З одного пострілу, з першого пострілу, артилерійська система Богдана нашого виробництва українського вразила БМП ворожу. Це <laughs> було досить феєрично, неочікувано для всіх. Ну, це ту радість і той вайб, це треба словами не передасиш. Це треба було тільки бачити. Ну, що ми спостерігали в реальному часі через БПЛА. Це було досить круто. В сучасних військах Актуальні цивільні професії – це з області інформаційних технологій, це кібернетики, зв'язки, геймери навіть. Це одна, мабуть, із актуальніших професій. Це можуть бути першокласні дешифрувальники, пілоти, розвідники, ударники. Ну, тобто навіть професійні кухарі, насправді це теж досить важливо, оскільки я був в багатьох різних підрозділах. І коли ти приходиш з виконання завдання, вижив, і в тебе велика радість, і ти хочеш чогось поїсти, підкріпитись, і сідаєш за стіл, а там каша, яка прилипла до <laughs> одноразової тарілки. Це мене особисто це певний час досить сильно демотивувало. Тому навіть професійний кухар це велика підтримка, смачна їжа в підрозділі. Як це не звучить, але саме війна змусила людей подумати зовсім по-іншому, змусила відчувати свою країну, що це наше, що наша країна найкраща, що вона в нас є, і по-іншому бути немає.